AutoMarket Rivne бажаю вам гарного дня. Я в нас в наявності Volkswagen Crafter дві тисячі шістнадцятий рік, самоскид в дубль кабіні, Спарка, має фаркоп ззаді. Самоскид перекидається во всі сторони, в дуже гарному стані, має сім місць, механіка, має вібасто, утримання в полосі, датчики світла дощу, мультимедіа, клімат-контроль, підігрів сидінь. Двигун тут два літри дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. І зараз вам покажу, як перекидається самоскид. Ось він перекидається назад. Ось. Все чітко працює. Ось він перекидається вже в ліву сторону. Ось так. Все працює швидко та чітко. А ось він на іншу сторону перекидається. Ось так от.